Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео розкажу вам про нову тапалку в Телеграмі, яка розвиває успіх формату, закладеного ноткоїном, проте також додає багато нового та цікавого. Мова піде про Hamster Kombat, гру, де нам треба розвивати власну криптобіржу для того, щоб заробляти на хом'яках. Зараз я розкажу, що це за проект, як найкраще розкачатися, а також чому взагалі він мені сподобався серед конкурентів. Спочатку гра здається дуже схожою на ноткоін, і дійсно в основі лежить такий самий механізм, де ми тапаємо на кнопку і за це нам нараховуються монетки. В розділі бустів можна знайти вже звичні нам покращення майнінгу, наприклад, мультитап, який дозволяє заробляти більше монет з кожним кліком, а також ліміт енергії. Серед одноразових бустів поки що доступно лише відновлення енергії. Проте активний тапінг монети, як було в ноткоїні, це спосіб заробітку лише на першому етапі гри. Як ви, можливо, вже помітили, мій баланс збільшується абсолютно пасивно і без того, щоб я щось тапав. Вся справа в тому, що для досягнення успіху вам треба вкладатися в розвиток своєї біржі. Для цього ми заходимо у вкладку Mine. Тут у нас є велика кількість різних апгрейдів, які ми можемо прокачати. Всі вони будуть давати нам певну кількість монеток пасивно. Можна подивитися, скільки кожен апгрейд нам дає прибутку на годину і скільки він коштує. Перші апгрейди відбуваються дуже швидко, всього за 10 годин, але чим далі, тим дорожчими стають ці апгрейди. Не всі з них однакові, треба дивитися на їх прибутковість і качати в першу чергу ті, що дають найбільший профіт. Також деякі апгрейди спочатку будуть для вас закриті. От як, наприклад, для мене зараз закриті SocialFi токени. Щоб їх відкрити, треба прокачати інший апгрейд до певного рівня. В цьому випадку це GameFi токени до 11 рівня. Все зроблено в тематиці криптобіржі. Вам треба додавати нові криптовалюти, мемкоїни, закупати рекламу в різних соціальних мережах, наймати людей в команду і так далі. Зверніть увагу, тут часто бувають різні спеціальні івенти, які дають непоганий прибуток. Рекомендую їх брати, коли є можливість, адже вони залишаться з вами назавжди і зникнуть для всіх інших. Також тут є такий момент, можна обрати собі біржу, з якою заключаєш партнерство. Вважайте, ви відкриваєте собі франшизу цієї біржі. Поки що це більше візуальний момент, проте розробники Hamster Kombat пішли цікавим шляхом і заключають партнерство з біржами, щоб вони давали певний буст. Саме той факт, що біржа BingX заключила партнерство з цим проєктом, і звернув мою увагу на Hamster Kombat і виділив його серед конкурентів. Якщо ви долучаєтеся до гри за нашим посиланням, яке ви знайдете в описі під відео, то у вас з'явиться додаткове завдання – зареєструватися на біржі. Притому верифікація на біржі не обов'язкова, достатньо просто створити аккаунт. За це завдання ви одразу отримаєте собі непоганий капітал на розвиток, зможете прокачати пасивний дохід і отримати буст в грі.
Тому заходьте, шукайте завдання в вкладці Earn, не пропустіть. Тут також можна отримати невеличкі бусти за підписку на різні соціальні мережі, а також цікавий момент, можна заробити дуже непогано, якщо заходити в гру кожен день. В кінці дають аж 5 мільйонів, якщо зможете заходити 10 днів підряд. Майте на увазі, що пасивний майнінг призупиняється, якщо ви не заходили в додаток більше 3 годин. Тобто треба заходити час від часу і забирати свій прибуток. В цьому він схожий більше на інший цікавий проект HOT, про який в нас є кілька відео на каналі. Проект гріє нас обіцянкою дуже скорого аірдропу. Як ви бачите, вони нібито завершили перемовини з біржами та маркетмейкерами. Подивимося, що це все значить. Скажу чесно, який з цього проекту буде прибуток, я не уявляю. Зараз з'явилося дуже багато альтернатив ноткоїну і зрозуміло, що не всі з них нам щось насиплять. Проте конкретно цей проект зацікавив класним концептом та інноваціями, на відміну від тупих клонів типу, наприклад, TapSwap. А також партнерством з великою біржею, це означає, що проект дійсно серйозний і за ним стоїть гарна команда. Тому я рекомендую звернути увагу на хом'яків, але тільки в тому випадку, якщо вам це робити по фану. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. На цьому в мене все. Якщо вам цікаво дізнаватися про ще більше класних проєктів, то підписуйтеся на канал, а також на наш телеграм. Там ми публікуємо ще багато всього цікавого. Ставте лайки, якщо відео було корисним, і до зустрічі!